Вівторок, 22 серпня. Небо приймає чисту й безкорисливу віру. Коли ж він увійшов до Капернаума, підійшов до нього сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Каже йому Ісус: «Я піду й оздоровлю його». Євангеліє від Матвія, 8 розділ, з 5 по 7 вірші. Сотник усвідомлював свою недостойність. Хоча цей чоловік обіймав високу посаду, він жалкував про свої гріхи. Сотник вважав себе негідним, щоб Ісус Христос із його чудодійною силою зайшов до його оселі. Одного його слова було цілком достатньо, вважав він, адже сам, як сотник, розпоряджався підлеглими йому людьми. Кажу цьому «іди» і йде, іншому «прийди» і приходить, моєму рабові «зроби це» і робить. Євангеліє від Матвія 8:9. Сотник вірив, що єдине слово, сказане Христом, може зцілити його слугу. Почувши це, Ісус здивовано зауважив: «Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри». Юдейський народ не бажав прийняти свого обіцяного Месію, коли той прийшов саме так, як про це сповіщали пророцтва. Однак перед нами римлянин, язичник. У нього не було таких можливостей, які з надлишком мали ізраїльтяни. Проте завдяки своїй вірі й тому, як цінував Христа, сотник виявився далеко попереду ізраїльського народу, якого Господь зробив хоронителем найсвященнішої і найдорогоціннішої істини. Ким же насправді були ізраїльтяни – юдеями чи язичниками, варварами, скіфами, рабами чи вільними? У світі Він, Ісус, був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. Євангеліє від Івана 1:10. Щодо цього римлянина, наділеного владою командира, то він прийшов до Ісуса з найщирішим проханням про одного зі своїх слуг, якого розбив параліч і котрий страждав від сильного болю. У своїй простоті він виявив чисту й безкорисливу віру. Цей мужній воїн не просив Ісуса «покажи мені ознаку з неба», а просто благав його зцілити слугу, який страждав. Сотник сказав Ісусові, що вважає себе недостойним прийняти його під дахом свого дому. Проте той, хто живе на висоті, бажає прийти й оселитися в покірному і розкаяному серці. Нехай же люди завдяки дарованій істині приймуть світло, явлене їм у Божому Слові, і виявлять цілеспрямованість, яка допоможе їм стояти твердо, зберігаючи при цьому моральну незалежність серед труднощів і небезпек. Під впливом істини в нас сформується характер, який допоможе нам витримати всі прийдешні труднощі й випробування, Яким би сильним не був тиск, учинений на нас, і якою б суворою не була скорбота, що її може принести нам день Божого приготування. Внутрішній принцип праведності видимо й виразно виявляється і діє в зовнішньому світі. Друзі, давайте, як той сотник, виявляти таку ж безкорисливу, міцну, тверду віру про те, що Христос може одним лише словом зробити краще для кожного з нас, зцілити духовно і фізично. Просімо в нього цієї сили і будьмо благословенні разом з Богом.